Буковинські прикордонники виявляють порушників за допомогою Б П Л А. На кордоні з Румунією та Молдовою підрозділи Чернівецького прикордонного загону використовують безпілотну авіацію. Так, у жовтні цього року на ділянці відділу «Селятин» оператор безпілотника зафіксував двох чоловіків біля держкордону. Групу реагування прикордонник вивів точно на перехоплення порушників, яких затримали. Пізніше на цій самій ділянці кордону за допомогою Б П Л А виявили ще двох порушників прикордонного режиму, яких правоохоронці згодом затримали та притягнули до адміністративної відповідальності. Цього тижня прикордонний наряд відділу Кельменці, використовуючи дрон, виявив легковий автомобіль, який рухався до кордону з Молдовою, минаючи контрольні пости. Водія, який намагався незаконно потрапити до сусідньої країни, затримали. Всього з початку року військовослужбовці загону, в тому числі за допомогою Б П Л А, затримали понад тисячу вісімсот порушників кордону, які намагались незаконно потрапити до Румунії та Молдови.